Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Принца Персії. Капець, я вже записую третю
I found one. Shall I pull it?
Not yet! Wait till I'm on the platform!
Чекайте. Не перебивайте. Боже, я так давно не грав в Принца Персії, що я прям мене так захопило, що я вже третю.
Are you on the platform yet?
Not yet! Wait till I'm on the platform! Now!
Дуже харе перебивати. Я вирішив, коротше, кажу, що я вирішив. Вже записую третю серію підряд, тому що так от я скучив за принцем Персії. Дякую, що всі мене перебивають. Так. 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 Потім. Боже, куди нам надо? Ладно, будемо поки інтуїтивно рухатись. Ні, так. Це назад, а нам треба. Зараз нам треба. А ну, а що якщо ми повернемо його так? Так, це що буде? Це так. І він прийде. А ну, пробуємо.
Так, тепер нам, як я розумію, треба туди до цієї штучки, да? Чи ні? В принципі, нічого міняти не треба. Принц. Не біси мене, дякую. Так. Стили тут. Щось там відкрилось.
The gate's open.
Ого. Щось, якщо чесно, мені здавалось,
Here I come!
це якимось складнішим.
Ha ha!
О боже. З моєї...
Come on.
А, це типу те, що Фара натисла колись, да? З моєї пам'яті це, ну, типу, вся фігня.
Look, a crack.
Якась...
Wait, let's see where this corridor goes. All right, you can take the crack.
See you soon. I'm up here.
Try pulling that lever!
Так, Фарочка там щось натисла, але спочатку ми йдемо по путі. Так. Йдемо сюди, потім сюди, потім сюди. Ой, ой. Ладно, можна було не цього.
Do you think I can jump it?
Go on, try. What's the worst that can happen?
Давай.
There you go.
Вона може здохнути. В найгіршому випадку вона може здохнути, в принципі. Якщо що, якщо ти не забув.
I'll meet you on the other side of that gate.
Careful.
You be careful.
Ой, ой-ой-ой. You be careful, no you be careful. No, no, you be careful. Бляха, муха, та я знов забув, якою кнопкою котиться і пригать. Йо, пересете. Колись я припиню.
Понятно. Фух. Так, ну звісно ж тут. Купа дядьок.
Here I am. I can't open the gate.
Ну та й добре, боже, вони б тебе захуярили. Дядьки, будь ласка, боже, я просто чекаю на останній меч. Боже, це така класна штука, коли оцих от дядьок принц Мофі просто розбиває навіть без цього. Ну, типу, це, звісно, умовності гри, тому що тоді у нього зникає цей кинжал, і він, в принципі, не може вбити кинжал, ну, типу, зробити так, щоб вони розсипались. І тоді йому дають такий меч, супермеч, який розсипав їх на друзки, на піщинки. Фара, а от ти можеш, типу, ну, знаєш, взяти, от висунути свій лук трохи з дирки? Там просто величезна диромаха. Просто висунути свій лук. Так. А, так. Я хочу зберегти нарешті.
Done. I'll start the story from here next time.
Вже ці побігеньки по саду. Так.
Be careful.
Сука. Сучарна.
Бляха. Майже вдалося. З другої вдалося. Так, все, складай. Все фігню. Ні-ні, принц, ми не стрибаємо.
What are you doing?
I don't know. I'm working it out as I go.
Так. Мені треба туди, да? Все. Так. А ні, нормально, нормально, нормально. Туди. Все правильно. Я ж правильно пішов? Да. Да-да-да. Ну.
I'm out.
О Боже, тільки, будь ласка, не вмри, будь ласка. Я тебе благаю.
I could marry her. After all, she is a Maharaja's daughter. A conquered one, but still. Her blood is royal.
О Боже, фу.
Besides, what better way to tame her insolence? It's not so bad for a woman to have a little spirit. It's a challenge!
Боже, фу. Принц. Насправді, принц такий огидний. От буквально він зараз каже, я б міг одружитись на ній. Боже, я чекав, що він такий, боже, то вона така класна, типу, блін, ми так з нею зблизились. Що він каже? От вона дочка Махараджі, в принципі. Хоча і, типу, захоплена, ну, хоча, типу, його королівство вже привладнили. Але в ній все одно тече королівська кров. І каже, ну, типу, нормально, можна приручити її характер. Це непогано, коли жінка, типу, трохи своєвільна. Це, типу, челендж в стосунках.
There you are.
Фу, він такий гамно, чесно.
Come on. It can't be much further.
Мені дуже не подобається принц.
What?
Ригаю.
Not again.
Watch out for spikes!
Чесний принц, вона, блін, краще тебе знає. Мені не подобається, коли ця криса мене... Пішли. Мене підстрілює чи щось не тупить, але, блядь, вона, блядь, все одно людина. Алло. Нормально стався до неї, долбойоб.
Look! That's the bridge to the Tower of Dawn.
Принц чомусь забуває, що жінка і людина — це одне й те саме. А взагалі-то God is a woman, наскільки я знаю. Мені про це написано у Аріана Гранде в пісні. А я вірю цьому джерелу.
О, боже. Принц голий. Фу. Так.
Done. I'll start the story from here next time.
Да-да.
I'll see if I can find a way down. There's a stair.
Мені подобається, що тут він наглухо забув, що в нього взагалі-то є, типу, кинжал, який перемотує, блядь, час. Довбойоб. Ні, музичка тут, конечно, класна. Це я сперечатись не буду.
A prison. In my father's palace was a prison much like this. I had never set foot inside. Now here I was, myself a prisoner seeking an escape.
Нащо він роздівся? Питання. Хтось просив? Я не просив. Так. Ага. Я не знаю. Ви просили його роздягтись? Я ні. Не пам'ятаю, щоб хтось ще просив.
Ох, нарешті спустились. Да. You can take my pulse right now. You can feel just like a sledgehammer. Oh, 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 oh. Feel my heartbeat now. Feel me like a sledgehammer. Oh, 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 oh. Ну. Ой, а що тут по 4? Не треба нам по 4. Ну, музичка качова, конечно. Тут нічого не скажеш. От прям. От що да, то да. Блін, вбиваю якихось ложків, щоб за них, замість них прийшли, блін, дяді Петі. Боже, блін, так вйобить, так вйобить, о. Він прям цаца, цаца. Все, це буде останнє. Я вам зуб даю.
А, не останній. Забирайте. У мене 4 зуба мудрості. Забирайте. Один вже даю. Ура, на один менше буде. Мінус одна проблема. О-о-о. Все, досить. Все досить. Enough is enough. А де тут попить є? Чи є тут попить? Так. Take my balls right now. Да, зараз. Зараз я поп'ю. Зараз я поп'ю мощно. Все хуи, блядь. Та така. А я думав, ця серія вийде короткою. Угу. Думаю, та що там та в'язниця? Та йопересете, ні-ні-ні-ні-ні. Да-да-да. Все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Yes. Перемога. Фух.
Так. О боже. Так п'є смачно, так п'є смачно. Ох, аж захотілося. Так. Ми бачимо, як вилазити з в'язниці. А поки ми бачимо триптур, хочу подякувати вам за перегляд, сказати, щоб ви підписувались, ставили лайки, коментували і дивились інші відео. Дякую. Так, я хочу зберегтись.
Done. I'll start the story from here next time.
Все. Всім дякую за перегляд. До побачення.